Компанія AutoMarket Rivne знову всіх вітає. Друзі, всім гарного дня. До нас заїхав такий Volkswagen Crafter дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ідеальний стан. Ціна даного автомобіля в нас іде двадцять один дев'ятсот. Просто нова машина.
Женя Фешак, Таня Лі. Вечірнє шоу «Все пучком».
З чесним пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч.
Так, друзі, у нас наша улюблена рубрика «Вечірня зірка».
Дуже гарний такий фургончик. Меблева будочка. Все ціленьке, ніде не ржавчинки, нічого. Просто нова машина. На нових колесах. Ззаду має таку ступеньку. Ось. Будочка всередині просто як нова. Розмір будочки у нас іде довжина чотири сорок, ширина два двадцять, висота два тридцять п'ять. Ззаді у нас все сухеньке, чистеньке. Мост як новий. Підвісочка, все просто в ідеалі. Сидіння пілот у нас.
Я взагалі сама з Івано-Франківська,
Вау, клас!
багато.
Шикарно. Так, Олег, як відбувся цей фіт? Давай, розказуй ти. А то сидиш в своїй оцій рожевій панамці.
Автомобіль ніде не фарбований. Все в рідних швах. В рідному окрасі. Двигунчик працює рівненько. Кого цікавить, звертайтеся. Маємо гарний вибір таких автомобілів. Вон позаду нас ще один такий стоїть в графітовому кольорі. Є рефрижератори, однокаткові спарки, будочки з гідробортами, без гідробортів, однокаткові на спарці, дубль кабіни, бортові тентовані. Кого цікавить, друзі, звертайтеся. Все, до зустрічі.